Вітаю! В ефірі програма «Лібрето». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ми поговоримо про культурну дипломатію, про успіхи наших культурних здобутків та роботу на всіх культурних майданчиках, як всередині нашої держави, так і за кордоном. І, звісно, обговоримо останні новини української культури. Тож ми починаємо. Перша леді України Олена Зеленська зустрілася з колегою Бо Тенгбергом, чоловіком прем'єр-міністерки Данії Метте Фредеріксен. Побували в Києво-Печерській лаврі, разом оглянули музей історичних коштовностей, скарбницю Національного музею історії України, де зберігається історичний український спадок – скіфське золото, повернуте на батьківщину. Пан Тенгберг працює з документальним кіно, що, по суті, є найбільш справедливим жанром. Розуміючи українські культурні цінності та історію, значно легше зробити висновок, а саме не 2 роки, століттями Україна відвоює справедливість. Вони дорослішають швидше, ніж діти, які не знають війни, бо опинилися в ситуації, де дитинство може бути поставлене на паузу, адже головне – вижити. Бути в безпеці, теплі, мати їжу. Однак, попри все, українські діти мають мрії, як і всі діти у світі. Виставка «Ательє мрій» про мрії, волю до життя та креативність українських дітей під час війни, що її організував дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Вона відкрилася в Українському домі в Києві.
Це виставка про дітей та їхню стійкість, адже тут є роботи талановитих українських художників, темами яких стали дитинство, сім'я та дім як безпечний простір. Це експозиція, власне, частково створена дітьми, бо разом із митцями вони рефлексували і про війну, і про втрачений дім, і про власне майбутнє. Наші діти не обирали народитися в країні, на яку нападуть, але вони обрали зростати, мріяти, створювати, повідомила перша леді України Олена Зеленська в одному із своїх дописів. Цього тижня, 26 лютого, в Україні відзначили День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. 10 років тому Російська Федерація розпочала збройну агресію проти України. Все почалось в Криму. Диверсійні групи РФ почали спроби захопити Кримський півострів. Саме в цей день, у 2014 році, в Сімферополі відбувся багатотисячний мітинг, організований Меджлісом кримськотатарського народу на підтримку територіальної цілісності України. Ця подія стала символом опору окупації, що триває вже 10 років. Крим – частина України, і вона буде звільнена від окупанта. У питанні приналежності Криму весь цивілізований світ беззаперечно на боці України. Ну а виставка «Ломи камінь. Жіночий спротив у Криму» відкрилася в представництві президента України, Автономної Республіки Крим або ж у офісі Кримської платформи. Потужні мистецькі роботи про жінок, яких незаконно ув'язнили за підтримку України, дружин кримських політв'язнів, про тих, хто щодня вже 10 років чинить спротив окупантам. Опір у Криму триває, і світова громадськість має бачити, як росіяни намагаються його зламати, вчиняючи терор проти тих, хто виборює свободу своєї батьківщини.
Дякую за можливість бути на такому дуже важливому заході. Ми цими днями багато згадуємо, як змінилося, як зламалося наше життя 2 роки тому, і всі ми розуміємо, що це життя зламалося в жителів українського Криму набагато раніше, 10 років тому. В ті дні до них прийшов терор, до них прийшли окупанти зі своїми злочинами. Ця виставка, вона фокусує увагу на кримському спротиву жіночому в умовах в тих, в яких вони опинилися зараз. Назва нашого заходу сьогодні «Ломи камінь». І буду відвертою, не бачила цю квітку, оспівану Лесею Українкою на власні очі, проте читала, що вона про неї писала. Коли побачила «Ломи камінь» на Айпетрі, написала вона такі рядки. «Камінь пробила вона, той камінь, що все переміг». І мені здається, що в цій історії є надзвичайний символізм, тому що і Леся сама була символом такої квітки. Її навіть потім називали ломи каменем української культури за те, що розвивала прогресивні суспільні ідеї і була борчиною. Такою квіткою, впевнена, є кожна з жінок, про яких ми сьогодні говоримо. І кожна з жінок не лише кримського опору, всеукраїнського опору. І впевнена, що кожна ця квітка має сили прорости через камінь будь-якого терору. Вірю в це.
Український інститут книги з 16 до 24 березня проведе всеукраїнську інформаційно-просвітницьку акцію «Національний тиждень читання. Тиждень поезії». Тиждень поезії в Україні відбудеться вперше. Подія стане можливістю відзначити роль поетів і поетичного слова в культурі, особливо під час війни, оскільки саме поезія як форма літератури реагує на події найпершою. Тема тижня поезії 2024 – «Дім». Гаслом слугує «Ріки незмінно течуть додому». Став рядок із вірша сучасної української поетки Ірини Шувалової. Візуальна частина заходу базується на фрагменті однієї з картин циклу «Сни про дім» воїна, поета і художника Валерія Пузіка. Національний тиждень читання, тиждень поезії стане першим із чотирьох запланованим інститутом в цьому році. У провідному австрійському музеї «Бельведер» до 2 червня експонуватиметься виставка «In the Eye of the Storm – Modernism in Ukraine». Унікальність виставки полягає у тому, що вона є першою масштабною презентацією за межами України, яка яскраво демонструє, наскільки інтернаціональний та авангардний характер мали мистецькі рухи епохи модерну в Україні у першій половині ХХ століття.
У столиці Австрії відкрилася виставка «Impressions on Brick» у рамках проєкту «Міні-цеглина 2023», на якій українські митці в кераміці відобразили свої переживання та відчуття, пов'язані з російською війною. На відкритті виставки показали відеоролик з розповіддю про те, як українські митці не перестають творити в умовах війни. Виставка у Відні, де представлені унікальні витвори 29 авторів, що розповідають історії виживання та надії України, триватиме до 3 березня. Програма включає зустрічі з митцями та обмін досвідом між українськими та австрійськими керамістами. У Національному музеї історії Молдови в Кишиневі відкрилася виставка ікон, написаних на ящиках для боєприпасів українськими художниками Олександром Клименком і Соною Атлантовою. Міністерство культури повідомило, що виставка присвячена другій річниці війни Росії проти України. На її відкриття прийшов міністр культури Молдови Серджіо Продан. Він зізнався, що ніколи не думав, що ікона, якій моляться за мир і здоров'я, буде написана на ящиках із боєприпасами, що несуть смерть. Далі переходимо до новин кіно. Цикл документальних фільмів «Воєнна розвідка України у небі, на морі, на землі» було презентовано на Берлінському кінофестивалі на стенді українського павільйону Європейського кіноринку. Цикл представив його автор, військовослужбовець ЗСУ, журналіст і документаліст Артем Шевченко, який відзначив важливість пам'ятати про всіх військовослужбовців Сил оборони, зокрема розвідників, які віддали життя за захист батьківщини. Цикл включає 4 фільми: «Авіапрорив на Азовсталь. Небо», «Битва за острів Зміїний. Земля», «Харківський контрнаступ. Небо», «Збиті льотчики Росії». Вони розповідають про найбільш успішні операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України протягом 2 років війни.
Жорстока війна, якої не бачив світ з часів Другої світової.
Ми не думали, що противник дійде маршем в такій великій кількості з території Херсонщини і Запоріжжя.
Маріуполь – місто Святої Марії, півмільйонний український металургійний центр на морських берегах Азову.
Потрібні добровольці зробити політ на Маріуполь. Маріуполь вже був в плотному оточенні, двох кільцях.
86 днів облоги гарнізону в оточенні потужніших сил агресора.
Вдалося підтримувати цей гарнізон. Люди отримали надії, вони повірили, побачили, що їх не кинули, про них не забули.
7 бойових вильотів 16 вертольотами армійської авіації крізь щільну протиповітряну оборону ворога.
Всі розуміли, що задача, мабуть, в один кінець.
64 поранених евакуйовано, 72 бійці десантовано, 30 тонн вантажу доправлено.
Ми розуміли, що рано чи пізно хтось з нас не повернеться.
Унікальна бойова повітряна операція воєнної розвідки України. Імена героїв, що закарбовано сталлю у світову військову історію.
Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата нашими військовими розвідниками.
Найуспішніший український контрнаступ всієї війни.
Отак буде з ними, блін!
Харків – це дійсно українське місто.
Понад 8,5 тисяч квадратних кілометрів відвойовано.
Ну, планували трохи менше. Кілометрів на 2000 менше квадратних.
Близько 400 населених пунктів визволено. Майже 150 тисяч місцевих мирних мешканців врятовано.
Я кожного вам хочу обняти. Ми вас так чекали, ми вас так чекали.
Харківська наступальна операція як військовий шедевр стратегічного рівня.
Ми передаємо розвіддані на штаб, штаби, які керують цим всім.
Честь подякувати всім вам за те, що ви звільняєте нашу державу від ворога.
Оспіваний у легендах найвіддаленіший клаптик українського суходолу посеред Чорного моря.
Острів Зміїний – це стратегічний пункт, і це значно змінює ситуацію в Чорному морі.
Культ давньогрецького воїна Ахіла, чий храм тут був збудований у сиву давнину. Як спецпризначенці воєнної розвідки висаджувалися і штурмували Зміїний. Унікальне відео героїчного бою 8 травня.
Воєнна розвідка приймала в цьому участь, багато зробила для того, щоб повернути цей острів, і врешті-решт повернули його.
Російський крейсер «Москва», який спочатку по радіостанції послали на три літери, а потім ракетами «Нептун» на морське дно.
В Чорному морі такому кораблю робити нічого.
Битва за острів Зміїний як символ української перемоги над російськими агресорами на морі.
Варто зазначити, європейський кіноринок є одним із найбільших кіноринків світу та входить до трійки топу професійних подій міжнародної кіноіндустрії. Протягом 8 днів близько 10 тисяч представників міжнародної кіно та медіаіндустрії, насамперед продюсери, сейлс-агенти та дистриб'ютори, збираються разом, щоб шляхом нетворкінгу домовлятися про майбутню співпрацю. Кіноринок проходить паралельно з Берлінським міжнародним кінофестивалем, що входить до так званої «Великої п'ятірки» найпрестижніших кінофестивалів світу. Американський стрімінговий сервіс Netflix зняв серіал «Переломний момент. Бомба і холодна війна». В ньому з'явиться президент України Володимир Зеленський. Дев'ятисерійний документальний серіал режисера Брайана Кнаппенберга розповість історію холодної війни, створення і розповсюдження атомної бомби, розпад СРСР, прихід до влади Путіна та його війну проти України. У описі серіалу йдеться, що хоча холодна війна закінчилася в 91-му році, відносини між Сполученими Штатами та Росією залишаються напруженими. У серіалі використано понад 100 інтерв'ю з різними світовими лідерами. Також зазначається, що в кожному епізоді фільму розглядатиметься сучасна війна між Росією та Україною як приклад того, як історія, що вивчається, безпосередньо пов'язана з подіями сьогодення. Майже кожна частина війни в Україні є відлунням холодної війни, сказав режисер фільму. Прем'єра серіалу відбудеться 12 березня.
The Cold War was the first war in history that held the possibility of ending in apocalypse.
The United States is the only country to have ever used an atomic weapon in warfare. These weapons changed the fate of the 20th century. They were so big and so destructive, they couldn't be used. Would have been a suicide pact. So instead, the Cold War was conducted through economic means, psychological means,
They envisioned the entire world Sovietized, communist style.
and through proxy battlefields across the world.
It created a need for secret activity that never went away.
The plan was to hit every city in Russia and China. It struck me as the most evil plan. This is institutional insanity.
The world, in many ways, faces a much more fraught nuclear landscape today than it has since the 1980s.
Mr. Gorbachev, tear down this wall.
There was a lot of questions associated with the collapse of the Soviet Union.
What would it mean for a nuclear power to come undone?
Several hundred kilograms of nuclear materials have never been accounted for. My automobile mechanic asked me if I'd like to buy some uranium, enough for two dozen nuclear weapons.
Putin said that collapse of the Soviet Union was the worst geopolitical tragedy of the 20th century.
The Cold War did end, but we are living through a new Cold War.
Дають Україну частиною своєї імперії, їх спадщина, і вони це забирають.
Once humans stop seeing other humans as human, the most horrific acts are possible.
We're in a much worse place than we were in the Cold War. Cold War was cold. This is an unstable hot war, which could lead to catastrophic outcomes.
У Республіці Кіпр відбувся допрем'єрний показ фільму «Українські сапери. Щоденники війни» режисера з Кам'янця-Подільського Андрія Зайця. Офіційна прем'єра фільму запланована на 4 квітня. Дивимося.
Для нас не існує такого поняття повномасштабне вторгнення, бо для нас війна йде з 2014 року.
Група розмінування – це є єдиний організм, де від кожного військовослужбовця залежить життя другого військовослужбовця.
Від сапера залежить як і наступ, так і відступ, як оборона, так і вільне, спокійне життя, проживання в містах, в селах.
Так звана Друга армія, незважаючи на свою пропаганду і наявність великого людського ресурсу, стикнулася з меншою армією, але більш професійною і більш мотивованою, і більш зарядженою перемагати.
Навіть після нашої перемоги наша війна ще не буде закінчена багато років.
Презентований новий трейлер романтичної комедії про українську кухню «Смак свободи». Фільм розкриває історію головної героїні Варі, яка понад усе мріє присвятити життя улюбленій справі – кулінарії. На шляху дівчини виникає чимало перешкод, але щире прагнення та сміливість мріяти допомагають їх здолати. У кінотеатрах «Смак свободи» з'явиться 7 березня.
Команда, привітайтесь.
Варя.
Варя. Знайомся. Саша, Філ, Леся, ви будете працювати разом.
Ресторан номер 1 – ресторан високої європейської кухні.
Дві хазяйки на одній кухні. Краще триматися осторонь.
Варя, де коники?
Коники?
Що з тобою?
Ти все неправильно робиш.
Тебе хоч щось, окрім роботи, цікавить?
Кухня – це мистецтво. Точнісінько, як музика. Ти що, роботу свою не любиш?
Ненавиджу. Я збираю гроші на навколосвітку.
Для мене подорож сюди – це вже як на іншу планету.
Я 5 років з тобою відпахала. А ця вже прийшла і готує авторське меню.
Ти хіба не бачиш, як я зі шкіри лізу, щоб досягти своєї мети?
Єдиний раз, коли я тебе бачив дійсно щасливою, це коли ти годувала там людей у дворі.
Алло, Саша! Саша, я проспала!
Українська кухня? Варь, це кар'єрне самогубство.
Все марно. Все, що я вмію, це просто готувати.
Кухня – це твій унікальний спадок. Це те, ким ти є.
Лінгвіні з морепродуктами, фуагра, салат з авокадо.
Чи вийти здивувати і потішити шефа вашими рецептами? Подивимось, пані Ольго. Ніхто не вірить, що українська локальна кухня може бути високою і витонченою. Але в нас є власний голос і смак. І я доведу це.
Далі у нас рубрика «Афіша Дніпра». Куди завітати або як провести час на вихідних, розповідаємо у нашому наступному матеріалі.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка запрошує в суботу о 16:00 на виставу за мотивами повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Одвічний сюжет про родинні стосунки, уособлення національних українських характерів, яскраві образи, пісні й танці сплелися воєдино у виставі шевченківців. Також колектив театру Шевченка в неділю о 16-й підготував для вас драму за мотивами п'єси Михайла Старицького «Циганка Аза». У виставі постають два світи, два національні характери – український та ромський. Українські пісні, циганські романси, пристрасть, ревнощі, кохання і зрада. Квитки можна замовити онлайн або у касах театру.
В Дніпровському академічному театрі драми та комедії відбудеться вистава під назвою «Мадам Рубінштейн», написана за п'єсою австралійського драматурга Джона Місто. Це реальна історія життя неймовірної жінки, справжньої легенди косметології, всесвітньо відомої Хелени Рубінштейн. Дружба та ненависть, кохання та зрада, злети та падіння очікують вас на сцені театру. В театрі опери та балету вас очікує вечір французької музики. Найкращі та найбільш зворушливі мелодії, які нагадають нам про прекрасне та суперечливе життя, сповнене бурхливих почуттів. Також колектив театру підготував балет «Білосніжка та сім гномів». Це історія, яка розповість про кохання та дружбу, про зло та добро, про чарівний світ та пригоди. І ще одна оперета, яка відбудеться в театрі опери та балету «Містер Ікс». Незабутні образи, яскраві костюми, неординарні декорації стануть унікальним відображенням музики Імре Кальмана. Тут буде абсолютно все, що зацікавить глядача. Заплутаний сюжет, закулісні інтриги, любовні переживання, комічні ситуації та грандіозний і несподіваний фінал. Для дітей буде цікава музична казка «Кіт у чоботях» в Дніпровській філармонії. Цікаві історії для дітей і дорослих чекають на вас. Також в Дніпровській філармонії імені Леоніда Когана відбудеться симфонічний концерт. Ви почуєте світові композиції найвідоміших виконавців. А для молоді будуть цікаві стендап-шоу. Їх на цих вихідних очікується три. Перший – вільний стендап. Це гумористичний захід, де коміки перевіряють щойно написані актуальні стендап-монологи. Військовим вхід вільний. Другий – виступ одного з найкращих стендап-коміків України Фелікса Редьки. Везе золоті стендапи Україною. Дмитро Гордон називає його майстром гумору, а Ірина Фаріон – доконаним рабом. Вас чекає 1,5 години якісної комедії. І третій – сольний стендап-концерт Богдана Боярина. Він володіє комедійною харизмою, що приваблює глядачів з перших хвилин. Його стиль виступу поєднує гостроту жартів, спостереження з життя та іронію, відображаючи різноманітні теми.
А що подобається вам, шановні телеглядачі, власні думки ви можете залишити у коментарях під цим відео на YouTube та Facebook. На цьому програма «Лібрето» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!